вісімсот п'ятдесят років святкуватиме місто Тисмениця. До такої поважної дати наші тисменицькі журналісти підготували ряд сюжетів, зокрема про історію міста, значення тих чи інших факторів у процесі формування та розвитку. Сьогодні мова йтиме про те, який вплив мали вірменські общини, який слід залишили в історії Тисмениці.
Який вплив мали вірмени на розвиток старовинної Тисмениці? Про це ми дізнаємось, заглянувши в музей міста Тисмениці від директора музею пані Лілії Лишеги.
Найголовніший вплив на Тисменицю вірмени мали це те, що вони навчили тисменицьких людей виправляти шкіри. Це було головним, але давно вже про це відомо. І хотілося би сказати, що крім того, що вони навчили людей кушнірства, виправи шкір, а в основному вони були великі спеціалісти по виправі сап'яну, то вони були і добрими дипломатами, бо вони це були досить освічені люди, були добрими перекладачами зі східних мов, ну і також вони були добрими торгівцями, бо вони займалися торгівлею, вони привозили сюди і різні прянощі, і, і вина сюди привозили, а також ювелірні вироби, бо вони також були спеціалістами по ювелірних виробах. От. Але особливо хочеться сказати про те, що вірмени були наскільки е, високі у, в такому духовному відношенні, що вони, крім того, що вони їздили торгувати, їздили за товаром якимось, вони викуповували наших українців, бранців із татарсько-турецької неволі. І так було навіть, що й тисменицькі вірмени, які їхали за покупками туди на, на ті східні базари, вони там купляли наших невільників і привозили сюди. Я вважаю, що це, це висока благородність цього населення. Ну і в Тисмениці було спочатку триста сімей, а вже на початку двадцятого століття їх залишилося тільки одиниці. Але і ці одиниці, які залишилися, вони вже перейшли на польське, як, як у нас кажуть. Вони вже е, говорили по-польськи, вони вже, напевно, і забули свої традиції, свої мови. І костел, який служив їм, він вже виконував більше роль такого польського костела. От, хоча в ньому вигляд його, він, він більше відповідав вірменському костелові. Вірменський костел був навіть ще і в радянські часи, правда, його було зруйновано вже в п'ятдесятих роках. Але хотілося сказати про цю, про цей костел те, що він був дуже гарно всередині оздоблений, але найголовніше, що в ньому була, була е, чаша е, така, і вона була високохудожнім твором. І навіть у тисяча дев'ятсот тридцять другому році вона експонувалася у Львові на виставці вірменського мистецтва. Але найбільше, напевно, ми маємо завдячувати вірменам тому, що перша згадка знаходиться якраз у вірменських церковних документах.